Доброго дня! Вас вітає керівник гуртка «Абетка мистецтв» Запорізького обласного центру художньо-естетичної творчості учнівської молоді Петухова Ірина Павлівна. Тема нашого заняття – морська яхта. Для роботи потрібен кольоровий папер, ножиці, клей, простий олівець і фломастер. Починаємо. Щоб зробити таку яхту, нам потрібен квадрат кольорового папера. У мене є вже жовта і біла, я, я візьму червоний папер. А ви можете взяти папер такого кольору, який вам подобається. Так, моя яхта буде червоною. Що нам треба зробити? По діагоналі скласти папер навпіл. Яхта робиться дуже швидко, а потім, смотри, що я роблю, я нижню часть десь сантиметра чотири-п'ять загинаю від себе наверх. Яхта майже готова, але парус должен бути усередині, тому я знов розкриваю свою заготовку. Парус поворачиваю, загинаю. І борти нашої яхти складаю. Ось так. Яхту надо прикрасити. Для цього нам потрібно буде вирізати дві смужки з однієї сторони і дві буде у нас з другої. Треба вирізати кольоровий парус і віконце. Я беру, от у мене є тут трохи золотого паперу, ви можете взяти папер, який вам подобається, і відріжу дві зелені смужки. Не поспішайте, щоб були смужки рівненькими, тоненькими. І дві смужки потрібно вирізати другого кольору. Ось чотири смужки я маю. Потім виріжемо ну, паруса.
Ви бачите пару з двох кольорів – голубий та синій. Я візьму ось такий світло-зелений і голубий. Нам потрібно вирізати два острих трикутника голубих і синіх. Для цього можна скласти бумагу і ще раз скласти навпіл. Потім по діагоналі я розрізаю наш папер. Ось що вийшло у мене. На одну сторону голуба, голубий та зелений трикутник і на другу. Поки що відкладаю. Потім треба зробити віконце. Теж можна взяти блискучий чи папер будь-якого кольору. Я малюю коло, щоб одразу вирізати багато вікон. Папер можна скласти ось так, як це роблю я, і вирізати. У мене на одній стороні п'ять вікон і на другій. Майже заготовки зробили. Я беру одну смужку, її треба намастити клеєм і приклеїти до корми. Ось так. Потім другу. З обратної сторони так само робимо. Одна і друга.
Залишки паперу треба відрізати. Ось так, з однієї сторони. Ото треба ще намастити, ліпше трималося. І залишок обрізаю. Осталося приклеїти паруса. Також зелений, голубий. Так само на другій стороні зелений і голубий. Ось що у мене вийшло. Ось так. Осталося, залишилося віконце. Щоб равномірно наклеїти вікна, я клею з одної сторони, з одного боку, потім з другого, потім всередині. Розподілити треба рівно. Ось так. З другої сторони так само. Одне, друге, ще одне. Осталось зовсім трошечки. Щоб наша яхта не розкривалась, ось тут намастити клеєм і склеїти. Ось така яхта вийшла. А якщо бажаєте, можете намалювати і вирізати якорь і приклеїти його. Все, яхта до подорожі готова, можна мандрувати. До побачення, до нових зустріч!